Сьогодні в нас ось така розпаковочка. І що ж в нас тут? Ну, по-перше, це крем календула. Це крем а, для сухої нормальної шкіри. Він дуже підходить всім в зимовий період. Зараз він по акції сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. І він має в собі екстракт календули і ехінацеї. Також вітамін Е. Будь ласка, замовляйте. Це дуже хороший крем на свою ціну. Далі, що в нас ще? Зараз по акції у нас ось такі карандашики для губ. Вони зараз всього сто п'ятдесят дев'ять гривень. Вони мають натуральний склад, натуральні інгредієнти. І вони дуже стійкі і дуже м'яко наносяться, мають красиву кольорову гамму. І вони стоять зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень по акції замість сто дев'яносто дев'ять. Далі, такий наш чудовий гель з екстрактом вербени, має дуже приємний аромат. І зараз він по акції всього сто п'ятдесят дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Хороша економія. Далі, отакий чудовий спрейчик Краш. Ці спрейчики, вони мають дуже схожий аромат, як у Victoria's Secret. Схожі спреї, але в них дуже демократична ціна, всього двісті двадцять дев'ять гривень. Тож, будь ласка, замовляйте. Вони дуже приємні, хорошо зволожують шкіру, волосся. Далі стійкі, мають стійкість від трьох до п'яти годин. Далі, зараз у нас дуже чудова акція на тональний крем Camera Ready. Він зараз з п'ятдесятивідсотковою знижкою, всього триста сорок дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І при цьому це дуже класна тональна основа. Вона робить вашу шкіру сяючою, вона робить ефект звужених пор, вона зволожує вашу шкіру морською водою і е, також скриває ваші зморшки. І е, кожа не виглядає як під маскою. Пігменти цього крема, вони роблять красивий сяючий вид вашої шкіри. Далі, ну от в мене під замовлення два тона цього крема. Вообще там дуже велика палітра, можна підібрати кому завгодно. І саме головне, зараз дуже приємна ціна. Далі, отакий чудовий гель для інтимної гігієни. Зараз він теж по акції. Будь ласка, замовляйте, всього сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті вісімдесят дев'ять. Далі, Зараз по акції у нас така чудова чесночна серія з екстрактом чесника, з вітаміном бэ п'ять. Зараз я достала масочку. Масочка по акції всього сто вісімдесят три гривні замість двісті двадцять дев'ять. Там ще є шампунь і є олійка, де дуже велика концентрація цього екстракта. Чесником вона не пахне. Пахне вона дуже приємно, і масочка, і шампунь, і олійка. Будь ласка, замовляйте. Це, цей екстракт працює від випадіння для росту вашого волосся. Якщо ви будете е, пользуватися всією серією, то у вас появляться нові, нові волосечка, а старе не буде випадати. Далі. Отакий от чудовий в нас є парфюм Рейна. Зараз він теж по акції, всього п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять. І в нас його називають дівчина з ароматом кави. Ну, він має дуже такий приємний шлейф. І чого ж з ароматом кави? Тому що, ну, це, по-перше, парфюм такий східний, фруктовий, гурманський. Верхні ноти – це в нас фліоранж і груша. Середні ноти – це жасмин, кава і міндаль. Ну і базові ноти – це ваніль і пачулі. Тому він має такий приємний а, кавовий шлейф, і тому він дуже-дуже подобається моїм клієнтам. Далі, якщо ви не пробували, замовляйте, поки знижка. Новиночка у нас, отакий чудовий парфюм Б'янка. Теж має він такий сложний, дуже цікавий, дорогий фрукто, фруктово-квітковий аромат. І е, зараз він коштує всього п'ятсот сорок дев'ять гривень. Будь ласка, пробуйте. Мені він дуже сподобався. Далі, ще у нас є отакий от дуже дорогий парфюм в нашій лінійці Фернве. А, він стоїть тисячу двісті дев'ятнадцять гривень. А, ну, бачите, така красива подарункова а, упаковка. Ну, звісно ж, а, його якби основна цінність не в упаковці, хоча і упаковка дуже виглядає дорого. От, він дуже-дуже має приємний аромат, тому рекомендую спробувати. У сам, самої такий в мене парфюм є, я дуже-дуже його люблю. Далі, ну і е, питний колаген. Він зараз по акції, всього тисячу тридцять дев'ять гривень вместо тисячі двісті дев'яносто дев'ять. Тут має він дванадцять шотів по п'ятдесят мілілітрів.
Е, В составі він має гідролізований колаген, гіалуронову кислоту, вітаміни групи В, біотин, вітамін С, вітамін А. Будь ласка, замовляйте. І у вас будуть не тільки кожа без зморшок і красиве волосся, але і ваші суглоби почують себе приємно, і серце. Ну, в общем, будь ласка, замовляйте, будете здоровими. Біжу до вас, мої любі.